Коротше, мужики. Другий раз всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Отаким макаром установив я баласти. Дуже такий саморобний крепкий угольничок. Він трошки був вигнутий, типа, якби в ту сторону, щоб піджимало. Тут так само. В ту сторону вже не пустить. Підскакувати не буде, того що я вже пробував, не підскакує. Тут зроблено все іншим. Просверлена дирка. От звідси сверлив. Вона вже не вверх не пустить, не вперед, не назад, вниз тим більше. <coughs> Тепер давайте поговоримо. Ну, поки що монолог, а поспілкуємося в коментарях. Як буде розподілятися вага? Знову ж таки, казали, що жопа мостові там і так далі. Поставте на паузу і подивіться, куди розподіляється вага. По-перше, оця клітка тримає на собі крило. Тягне його на себе, бере нагрузку з крила на себе. По-друге, оця коса херня, стойка, яка підважує знизу. У мене на крилі сідав мій хрещений сто десять кілограмів. Воно його не пускало. Типа, тобто вага буде йти не на сам якби типа міст, а на коробку, на центр коробки. <coughs> Тобто вже розподілена частина ваги так, частина ваги сюди і частина ваги через опорний підшипник на центр полуосі. Я так приблизно вирахував, що так якби вона сюди входить, так, то то є її приблизний плюс-мінус, там плюс-мінус два-три сантиметри, то є її центр тої полуосі. Тут стоїть опорний підшипник. Так, тобто частина ваги розподіляється сюди, частина сюди і частина на підлогу через оцю штуку, через цей каркас. Так воно розподіляється. Так що грузи тепер нікуди абсолютно не дінуться. <coughs> З піднятим культиватор шістдесят п'ять, ця херня сорок, коротше разом сто. сто кілограмів піднімав, здавав назад, вперед, назад, все нормально. Да, не їздив по ямах, ні по чому, но вилазив з трактора, дивився, чи там якісь там нема моментів, чи не прогинається полуосі, чи не вигинається ці штуки, нічого. По п'ятдесят кілограмів на сторону. Тобто це плюс сюди п'ятдесят, в ту сторону, в той бік частину моста, так? І плюс п'ятдесят кілограмів в ту частину моста. Я думаю, що нічого страшного не буде. Ще маю <clears throat> проблему. <clears throat> Якщо бачите, видуло гульку. Невеличку, але видуло гульку. Навіть не знаю від чого. Десь, може, гримнувся, вдарився. Ну, з тою гулькою воно. Зараз подивимося. Не витягує, але гульку видуло. Дивився, колесо це повністю в зборі, вроді півтори тисячі.
<coughs> Вже може попав. Хтось каже, може через те? Може через те. Діло в тому, що без того хренове управління, бо колесо вузьке і так далі. Хренове управління, особливо коли ззаду висить якесь крепке навісне. Так, тут є вже це вчорашнє, а це от, а це сьогоднішнє. Ну, викапало двадцять грам. Сальник є, буду міняти. Така робота. Тільки не буду спускати масло, буду задирати ту частину трактора до самого верху і буду дивитися, чи воно якось так сплясалося. От як вони закріплені. То вже е, з установкою фінал, тільки що тут звідси ось сюди буде ще даватися така шириною <coughs> бляха, нержавійка. І буде трошки якби зашита задня частина. Така якби, щоб менше болото тако сюди і нагрузи летіло, і взагалі. Ну такі вони кольором трошки відрізняються. Ну, краски іменно по цьому, ну не міг я знайти в балончику, не знаю чого. Отака система, хлопці, отакий трактор, отака вага. До речі, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів загальна вага вийшла трактора. Ще хочеться додати нюанси, люди поправляли в коментарях. Я сказав на відео, що я не врахував там деяких моментів, там міндобриво і так далі. Ну, на гектар, допустим, це для прикладу, на гектар там три мішки міндобрив. Це зараз буде, грубо кажучи, п'ять тисяч гривень, так? Це вам треба буде там десь одну тонну теж сплавити. Тобто це так помаленьку, то, то значить у вас заробіток буде там не сто сім тисяч, для прикладу, разом ще з протруюванням і з тим всім, ті яди, те все, а сто тисяч. Для прикладу, сім тисяч ви ще потратите з тих грошей, що у вас вийшли на пшеницю знову ж таки. Но за один рік на такому тракторі з таким навісним можна вийти в ноль вже перший рік, типа. І почати на наступний сезон повністю нормально заробляти. Тобто ви вкинули сто тисяч, плюс навісне, я вам порахував, і з того далі вам все вийде. Тобто ще щось додати, уточняти все, як то кажуть, може не збігтися, <coughs> десь більше, десь менше, то і на картоплі, можливо, не такий там вже геть дуже добрий заробіток. Ну, але це все відносно і все для, просто для прикладу. Суто точно десь якусь спеціальну культуру я візьму, таку цікаву, так, яка цікава, якою всі можуть почати крутитися, заробляти щось на ній. То ми вже будемо розглядати пізніше. А так, поки маємо, що маємо. Ну що, хлопці, наразі все, що міг, те показав, все, що міг, все, що знав, те розказав. А поки що наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.